Надзвичайно ніжний, шовковистий на смак італійський десерт панна котта. Рецептів приготування цього десерту існує чимало. Готують із самих вершків і в цьому випадку підходять навіть двадцятипроцентні вершки. Якщо ж вершки жирні тридцяти трьох — тридцяти п'яти процентів, то можна додавати ще до вершків молока. Перелік інгредієнтів для приготування панна котта ви бачите тут. Насамперед потрібно замочити желатин. Його потрібно десять грамів листкового або ж в порошку. Я цього разу використовую листковий желатин, для його розчинення потрібно більше води, а для желатину в порошку достатньо тридцять грамів. Далі наливаю до каструльки п'ятсот мілілітрів жирних вершків та триста мілілітрів молока. Відразу всипаю сто п'ятдесят грамів цукру та десять грамів ванільного цукру. Готую вершки на невеликому вогні, цілий час помішуючи протягом чотирьох хвилин до легкого закипання. І, власне, п'ять хвилин потрібно для набухання желатину. Перш ніж додати желатин до вершків, вогонь під каструлею потрібно виключити. Ретельно розмішати вершки із желатином та розлити відразу у форми. Час застигання десерту залежить від висоти самого десерту. У плитких формах достатньо одної години в холодильнику, більш високі форми дві-три години. Коли панна котта застигне в холодильнику, потрібно приготувати фруктове желе із фруктового соку будь-якого. Отож для приготування галяретки потрібно сто п'ятдесят грамів соку та чотири грами желатину. Якщо маєте свіжі ягоди, то триста грамів ягід, додати до них цукру, закип'ятити, проварити дві хвилини, відсідити сік і додати до нього желатин. І це фруктове желе, вона ж галяретка, наливаю зверху на панна котта. Варто наливати відразу потрішки, краще потім долити ще, для того, щоб застиглі вершки не розтопились. І ще на годину поставити в холодильник до повного застигання. І мені не подобається підтоплювати цей десерт, поставивши його в ємність із теплою водою, бо все-таки вершки трішки тануть. Тому десерт панна котта я дістаю виделкою або ж ложкою, підрізавши трішки бортики форми. І сервірувати десерт панна котта можна будь-яким топінгом або ж свіжими ягодами. Десерт має бути м'якеньким, а не надто твердим від надмірної кількості желатину. І одночасно не надто жирним. За смаком це не крем і не пудинг. Це шматочок ніжного гладкого шовку, котрий повільно тане в роті. Нехай смакує!